Привіт-привіт! Це канал Maksimuza, мене звуть Юлія. Я обіцяла розповісти вам про магічне дихання, яке змінює життя людини. І коли я це говорю, повірте мені, що я не кидаюсь якимись голосними фразами задля голосної назви відео, щоб привернути увагу. Ні. Це перевірена практика, яку я для себе відкрила просто випадково. Десь, можливо, 8 місяців тому мала прикрості по здоров'ю і почала шукати різні альтернативні методи, як можна себе відновити. І знайшла канал одного гуру по диханню, потім другого гуру, почала дихати по їхній методиці і зрозуміла, що мені щось частково подобається, але щось мені не виходить, я не тягну ті темпи, ті обсяги, і мені хотілося її кинути. А потім я зрозуміла, чому би не поєднати методики, а чому б не знайти власний темп, чому б не знайти власну кількість затримки дихання, часу, частоти дихання. І я почала експериментувати. Що почалося одразу зі мною відбуватися? По-перше, почалася глибинна чистка психіки. Я під час цих сеансів і сміялася, і плакала. А головне, що щоразу, коли я цей сеанс проводила, оце я вам зараз сказала 8 місяців, сама себе переб'ю, а пам'ятаю, ні, я більше року так дихаю, тому що я почала дихати ще в Києві на пляжі, як я зараз пам'ятаю, просто неба ввечері, коли я дивилася на небо. Ну так. Так що я на себе наговорюю вже, бачите, як час летить з цим диханням, але менше з тим. Ну, це добре, що дихаю довше, значить більше досвіду і більше часу, і можу вам розповісти, як в часі воно впливає на життя. Отже, спочатку я відслідковувала вплив цього дихання чисто по психіці. Те, що я і сказала, що я могла сміятися і плакати під час сеансу, але це не був такий якийсь навіжений сміх чи плач, це не були якісь некеровані емоції, це були якісь, знаєте, емоції, які я в собі подавляла, а коли ми подавляємо якісь непрожиті емоції, вони в нас потім виливаються у різні болячки, вони у нас виливаються в те, що немає грошей, те, що не йде по кар'єрі, те, що не складаються якісь стосунки між людьми.
Чому ми подавляємо наші емоції? У кожного своя причина. Знаєте, в мене, власне, напевно, це було тому, що я виховувала дитину після розлучення сама, і мені постійно потрібно було бути сильною, так? Завжди бути в тонусі. Не було часу на розслаблення, не було часу на поплакати. І от, власне, там, знаєте, як зібрався букет ікебана, і ну, почали там відслідковуватися певні наслідки в житті. Так от, що ще під час дихання я бачила? Знаєте, як в кіно починали з'являтися якісь картинки з мого життя, з дитинства. Дуже часто з'являлися мама, тато, але дуже часто з'являлися саме картинки дитячі. І якісь такі місця, про які я навіть забула, і вони здавалися, ну, от нічим такі не знакові, якісь такі дуже прості. То я десь стою біля магазину з морозивом, то ще, але видно, для дитини якісь там були емоції і якась там сила була запакована. З'являлися люди, на яких я ображалася, і яких я не могла пробачити, або яких я боялася, там, тому що я пережила там різні стосунки по роботі і стосунки такі міжлюдські, коли це були аб'юзивні стосунки, коли я ховала свій там страх, коли я не вміла тримати кордони. І от коли я десь так продихала, ну, можливо, кілька місяців, я, по-перше, побачила, що я почала спати спокійно, як в дитинстві, коли ти набігаєшся цілий день, і ти спиш, як то кажуть, без задніх ніг, коли сон спокійний, коли яскраві сни. Потім я почала помічати, що почали збуватися мої бажання, але не якісь такі кардинальні, а такі, знаєте, дуже насущні. От коли я сказала сама для себе, я кинула в повітря, от було б добре те-то й те-то, і забула. Але провела там сеанс дихання, так, і раптом наступного дня у мене виповнюється бажання. Ну, наприклад, от я вам розкажу кілька прикладів, і це звучить як чудеса, але це ставалося саме зі мною. Потім я вам розкажу, як я починала з клієнтами своїми по психології працювати з цим диханням, як я продовжую з ними працювати. І це відео, це така, знаєте, якби Частина така оповіді, саму практику я буду давати пізніше, але ви маєте розуміти, що дає це дихання, і я би дуже хотіла, щоб ви під відео написали, чи вам це цікаво, чи ви будете дихати, чи ви будете цим займатися, щоб я, ну, знаєте, як дала магічну практику, а вона ніким не використовується. А коли ти даєш якісь знання і ними не користуються, то це, по-перше, якби і тобі обсікає якусь твою енергію. Да? Ну і кажуть, що будь-яка інформація, якщо ти нею не користуєшся, вона якби тебе ослаблює. Я скажу, чому ослаблює, тому що вона як зайве, ну, вона якби займає трафік, займає пам'ять на твоєму комп'ютері. Розумієте, на твоєму комп'ютері життя. Це як файли, які ми покидали, ми ними не користуємося, і вони нас жируть, ну, трафік, да, гігабайти пам'яті. Так ось, в мене почали збуватися такі якісь мілкі бажання, але це було не менш чудесне від їхнього сповнення. Наприклад, якось я подумала, що було б добре мені зробити нову фотосесію, обновити свої фотографії, тому що я як працювала там, у мене ще одна з професій – це акторська, і давно я не обновлювала резюме. І я подивилася ціни у фотографів, у яких би я хотіла знятися, да, щоб це було якісно, щоб це була студія. І на той момент ці ціни, ну, мене так кусали. Я розуміла, що наразі мені це не актуально, я не можу виділити кошти зі свого бюджету, бо є якісь нагальніші ніби потреби. Але я про це подумала, що от я хочу якогось майстра, щоб це була фотосесія цікава, незвична. Ну, я це проговорила і проговорила. Побачила, ага, не по карману, ну і покинула це. Але дихати не припиняла, тому що я практикувала дихання щодня. І от наступного дня, чи ні, навіть того самого дня, я подихала, пішла займатися своїми справами, і мені в приват, у месенджер на Фейсбуці приходить повідомлення від молодого фотографа. Він каже: от, доброго дня, я роблю дуже цікаві фотосесії. Ви знаєте, подивіться в мене на сторінці, я бачу, ви цікава особистість, ви акторка, режисер, сценарист. І я от вишуковую таких цікавих особистостей. І я багато не прошу. Я зараз роблю, просто набиваю собі базу фотографіями. І мені потрібні цікаві, розкуті особистості, щоб зробити якусь неординарну фотосесію. І я прошу просто мінімальну оплату 500 гривень, щоб я міг оплатити студію.
І називає суму 500 гривень. Ну, це ні про що, 500 гривень. І дає посилання на його сторінку. Я заходжу на його сторінку, а там всі колеги, зірки, там Остап Ступка, там, я зараз не пригадаю всіх, от Ступку я запам'ятала, що там була дуже така неординарна фотосесія. І я просто, ви знаєте, я шокована раптом тим, я розумію, так, чекайте, я подумала, і воно збулося. Без абсолютно мого впливу. Тобто я навіть, ну, ні до кого не писала, я нічого для цього не робила. Просто простір раз і притягнув мені по бюджету, да, виповнення бажання. Ми навіть записалися, як я пам'ятаю, що це було перші дні квітня, ми вже записали, що я буду в нього на фотосесії, але що почалася війна. Почалася війна, це не справдилося. Ну, але це друге питання. До речі, коли під час війни, я пам'ятаю, коли почалася війна, а я вже дихала, ну, я кажу, десь, ага, з початку війни я вже дихала 8 місяців. Я пам'ятаю, як сижу я в бомбосховищі, значить, біля нашого будинку, і це був перший момент, коли я могла розслабитися, бо ніч я пережила дуже важко в нашій квартирі, я не спала, мені було дуже страшно, а це було вже наступний день, 25 лютого, і от я в школі в бомбосховищі, я навіть так, знаєте, так прилягла трішки, думаю, що робити, я подихаю. Я в себе запитую, а що ти будеш дихати, що ти хочеш змінювати? Війна почалась, Юля, повномасштабна. Що ти можеш змінити в цій ситуації зараз? Що? Але я думаю, ну, подихаю. А справа в тому, що ми не встигли виїхати з міста, ми не встигли виїхати з Києва до моєї мами, тому що Житомирська траса була вже непридатна до того, її обстрілювали і було дуже небезпечно. Ну, я боялася з дитиною їхати. Ми не виїхали 24-го, 25-го там вже, ну, було страшно. І от я розумію, що, ну, варіантів ніяких, але я дихаю. Думаю, ну ніколи ж мене це дихання не підводило, ну, можливо, і зараз воно мені якось допоможе. Я провела сет, я, значить, повну сесію зробила, і неважливо, що там дихати не особливо було чим, тому що це ж в погрібі. І коли я закінчую сеанс дихання, забігає мій колишній чоловік, тато моєї доньки, який приїхав нас рятувати, і каже: збираємось, їдемо. Я говорю, куди? Траса? Ні, каже, не туди їдемо. Їдемо в інше місце, але це буде набагато безпечніше, ніж тут, в київській квартирі.
Я схвачуюсь, я лечу, ми швиденько збираємося за 1,5 години і виїжджаємо дійсно за Київ. Ну, це таке друге вже питання, наскільки там це місце було безпечніше. В якомусь сенсі так, тому що з нами все ж нормально. Бо ми жили в такому, знаєте, далекому будинку. Це було таке село з 3 будинків, недобудоване село, але все одно на той момент там реально було безпечніше, ніж в Києві. Тобто навіть тут це дихання допомогло. Я зараз поясню, як воно працює і чому воно так працює, і чому воно допомагає, тому що я весь цей час досліджую себе, клієнтів, я аналізую, я даю певні припущення, чому воно так працює, чому воно так допомагає. Був цікавий ще момент, розкажу. Зараз люди прийдуть, трошечки шумно, я вперше записую на вулиці, просто мушу зробити паузу і вийти на повітря. І заодно записати відео, яке я вам обіцяла. Так от, був дуже цікавий момент, коли ми під Васильковом були в цьому, значить, будинку. Був такий момент, коли вдарили по нафтовій базі, і це був дуже страшний удар. Це була страшенна моя паніка. Я не могла ніяк заспокоїтися. Я була в такій панічній атаці, ми сиділи в погрібі з дитиною, і мене просто трясло. Я дихала, я ніяк не могла себе докупи зібрати. Я думала, Боже, невже не так, як за себе, як за життя своєї дитини. Я думала, не, Боже, думаю, вона прожила всього 9 років. Вона нічого ще не бачила. І мені було так за неї обідно. І раптом я реально як почула голос своєї підсвідомості. Цей голос як пролунав, як зверху, маловірна. Що ти тут сидиш і стогнеш? Практикуй. Практикуй дихання. Особливість цього дихання, ну саме, власне, моєї системи, що там потрібно дихати глибоко і повільно. Це один із параметрів, да, дихання. А коли в тебе панічна атака, ти не можеш цього зробити. От, до речі, я зробила два дихання, і в мене запаморочилася зараз голова. Ти не можеш так дихати, ти дихаєш уривками, тобі страшно. І от я беру навушники, вставляю в вуха, беру за руку свою дитину, а моя дитина має екстрасенсорні здібності, я вже це не раз бачила.
Як вона міняє реальність, не дивлячись на те, що їй 9 років, можливо, вона перейняла цей дар від мене, від моєї мами. Бо в неї реально, коли я ще це помічала, коли вона була ще зовсім маленькою і йшов дощ, от, наприклад, цілий день іде дощ, а нам потрібно гуляти, да? І я її одягаю, а мені чоловік каже, що ти вдягаєш, дощ іде. Я говорю, нічого, нічого, говорю, поки їй треба буде гуляти, дощ припиниться, бо я вже помічала. Я її вдягаю, ми виходимо гуляти, дощ припиняється, 1,5 години є ясне сонечко, ми повертаємося додому, знову дощ. Ну, це таке, я маленьку таку паузу, відхилення зробила, щоб сказати про свою доньку. І я її беру за ручку і кажу, донечка, мені потрібна зараз твоя сила. Я її тримаю за руку, я починаю дихати. І я вперше там от за тиждень проходжу цілий сет, повний, повний сеанс свого дихання. Я проходжу це глибоке дихання, я дуже-дуже глибинно заспокоююсь, і я відчуваю, що в мене зовсім більше немає страху. Ясно, що це дихання, воно діє на добу, знаєте, при таких екстремальних ситуаціях, але я заспокоююсь. Я заспокоююся, і в мене так, знаєте, промайнула думка, от би зараз масажик мені. <laughs> Я розумію, в селі масажик. Я не встигаю додумати цю думку, як десь там за якийсь час до нас у двері стукають. Ми відчиняємо двері, а це місцеві цього маленького селища. Кажуть, доброго дня. Заходить така вагітна жінка з чоловіком, і ще якась її подруга з чоловіком, четверо, такі веселі. Кажуть, а чули, як бахнули? І в них стільки життя, в них стільки енергії, і ми раптом розуміємо, що ми не відрізані, а є люди, кажуть, ваш чоловік вчора, значить, заходив в магазин, хотів цукру, цукру не було, ми вам цукор принесли, а ми шоколадку принесли, чули, що у вас тут дитинка є. А що ви шкутильгаєте? Я кажу, мала операцію, значить, на нозі, отож шкутильгаю. І мені одна жінка каже, а хочете, я вам зроблю масаж? І щелепа в мене просто відвисає тут, в селі, під час війни. Я просто подумала. Я кажу, масаж? А я дивлюсь, що вона вагітна. Вона каже, так, я професійний масажист. Хочете масаж?
Розумієте? І от сьогодні, власне, мені пише зранку моя клієнтка. Вчора вона написала, що в неї все застопорилося, все зависло, вона не знає, де в неї їй брати енергію, що вона в Берліні зараз мешкає, але їздила в Україну, забрала звідти батьків з Харкова, що вона вся на стресі, що в неї не виходить з приміщенням, там вона під бізнес хотіла, значить, розширяти свій бізнес, і все зависло, і все не йде. Каже, а головне, немає енергії. А я зараз, власне, для кожної людини прописую її дихання, її темпи, кількість дихання, тому що я розумію, що так як я вже багато експериментувала, що кожній людині, це, знаєте, це як от лікар ставить діагноз, да, і от тобі в цьому дозуванні потрібно ліки, а комусь в такому дозуванні, тому що якщо в когось апатія, йому потрібно такий малюнок дихання. Якщо в когось навпаки ковбасить і багато енергії, значить йому трішечки інший потрібен малюнок дихання. І оці загальні практики, які дають, да, майстри дихання, вони не підходять усім. Чому люди і кидають дихання? Тому що навіть мені, ну вже наскільки я, знаєте, тренована, і то я слухаю якогось майстра, і я не витримую ні його темпу, ні кількості, і я все одно скочуюся до свого малюнку. І от сьогодні мені пише зранку клієнтка. Ми вчора з нею попрацювали, ну, довго, десь години півтори. Спочатку робили таро-розклад, потім ми обговорювали її проблему, а потім я вже їй кажу, давайте, сідайте, записуйте, скільки ви дихаєте. Ну, рецепт. Виписую їй рецепт. Ну і закінчили ми з нею наш сеанс. І я ще так подумала, Боже, хоч би вона дихала. Ну, хоч би вона мене послухала і дихала, бо я знаю, що це дихання 100% працює. І сьогодні вона мені пише: Юля, так буває. І сміється, вона написує мені аудіо. Каже, це так буває, і сміється. І я чую, що це зовсім інша енергія, чим вчора була на прийомі. Вчора вона сиділа, курила. Це була така втомлена, красива жінка, яка просто втомлена. Вона каже, в мене просто немає енергії. І вона каже, послухайте, сьогодні та жінка мені написала, По тому приміщенню. Вона каже, що вона загубила мій номер телефону, а аж вона мене знайшла в Фейсбуці нарешті, бо не знала, як правильно моє прізвище, ім'я пишеться. І вона каже так, що вона готова співпрацювати. І вона каже, я не можу в це повірити. Каже, ну це що? Це ви така чарівниця? Я говорю, ні, це не я чарівниця. Я говорю, я дуже рада. Ну, я просто дуже була щаслива. Я кажу, значить, я правильно дозировочку вам розписала, значить, правильний малюнок я вам написала. Ось так працює це дихання. Розумієте? І це я вам зараз написала інформації по цьому відео, ну, одну там десяту чи соту частину. Я спеціально буду про це дихання вам, знаєте, як заохочувати до цього дихання. Я вам буду зараз писати такі, знаєте, шматочки відео. От я вже дивлюся, вже наговорила 22 хвилини. А завтра я вам дам якби другу серію дихання. Я маю вас підвести просто до цієї думки, що цю практику, якщо ви хочете змінити якось своє життя, от з мертвої точки, вам потрібно пробувати робити. На каналі я буду робити таку, знаєте, універсалочку, такий мінімум, з якого можна почати. Якщо ви захочете більшого, ви зможете записуватися до мене на прийом. А якщо ви хочете саме під вас. І я можу сказати, що це я вам розказала лише одну історію моєї клієнтки. Тут, можливо, якщо побачать, можливо, я попрошу клієнтів, які би мені відписалися під цим відео, які пробували це дихання, і в яких також які зміни відбуваються, як воно працює і чому воно працює. Це моя вже аналітика і мої роздуми. Був такий момент, коли я загружала відео в YouTube на канал, і воно дуже довго грузилося. Дивлюся, загружаю відео по 15 хвилин, воно грузиться по годині. Я не розуміла, чому так відбувається. І мені моя донька каже: мама, тобі треба встановити програму на мобільний, яка чистить телефон від зайвих файлів, які зжирають пам'ять. Я встановила цю програму і буквально, ну, знаєте, моментально загрузилося відео, яке ніяк не могло залитися на YouTube.
І тоді я подумала, що, напевно, це дихання працює дуже подібним чином. Справа в тому, що в нас завжди дуже багато роїться думок, тривожних, або там навіть не тривожних. Ми щось плануємо, ми думаємо, ага, ми те щось не зробили, те щось не зробили. Я це зрозуміла, от як я лягла спати і ловлю себе на думці, так, ти відео загрузила, добре, завтра буде ця тема, так, цю клієнтку треба переставити, так, завтра треба стосовно школи поговорити малій, щоб, значить, її тут в польську школу віддати, так, а тут я те не зробила. І тут я раптом собі кажу: Юля, стоп! Дивися, скільки одночасно в тебе багато думок. І там, і там, і там, і там, і там. І розум якби танцює такий хоровод і по кругу, і по кругу, і по кругу. І я говорю, давай ти подихаєш. Я починаю дихати, а тут у мене в цьому диханні є затримка дихання. Да? Коли ми спочатку роздихуємо, ми розробляємо наші там легені, а потім ми затримуємо дихання на 40 секунд. Це здається зараз вам, що це багато? Ні, це ще мінімум, це тільки початок. Але легені так розпрацьовуються, спочатку ми так робимо як розтяжечку, що потім цих 40 секунд, та, дитячий садок. Ви навіть самі будете дивуватися, ух ти, я не дихаю 40 секунд. Але ні, там потрібно 60 потім секунд не дихати. Так от, коли я почала не дихати 40 секунд, я відчуваю, як зупиняються всі мої думки. Бо я ні про що не можу думати в цей момент, як просто не дихати. Я слухаю музику одночасно у вухах, в наушниках, і я не дихаю. І раптом в мене, коли я вдихаю, прокльовується думка. А, так от що відбувається. Іде в цей момент, коли ми не дихаємо, обнулення всіх наших тривог, всіх наших думок, яких десятки. Ми чистимо нашу пам'ять, ми прибираємо непотрібне сміття, які пожирають нашу енергію. І от коли ви видихаєте і не дихаєте, відбувається обнулення оцього сміття, вичищаємо, а потім ми вдихаємо і затримуємо дихання. І в цей момент заходить прана, заходить оця енергія від космосу, від нашого власного джерела, яке нас сюди, на цю планету, власне, привело, щоб ми жили щасливо, творили, щоб ми були в достатку, щоб ми були кохані, щоб ми любили, щоб ми народжували здорових людей, розумієте? І нам приходить ця енергія. І коли ви практикуєте регулярно цю практику, Ви робите, ви знаєте, вибачте, зараз таке питання, як йоршиком унітаз прочищаєте, або труби, які засмітилися, і вода не проходить, розумієте, не може проходити ця енергія, бо ми засмічені енергетично, стресами, якимись досвідами, якимись емоціями, розумієте, ми засмічені. Тому нам здається, ой, я просто невезучий, або ой, мені пороблено, ой, мені хтось зглазив, ой, ретроградний Меркурій. Слухайте, в мене ретроградний Меркурій, єдине, що сьогодні переривав прямий ефір, от проказник. Але я, знаєте, як електровіник, мотаюся так швидко, я все роблю і так багато в мене енергії, тому що я дихаю. Коли ви дихаєте, ви піднімаєтеся ніби як над кармою, як над основною якоюсь течією. Так, ви в течії, але ви на човні захищеному, розумієте? І ви можете керувати напрямком. Ось що робить це дихання. Я трішки вам дала інформації, то її вже багато. Будь ласка, ви її пропустіть через себе, а далі буде. І ми обов'язково з вами подихаємо в прямому ефірі, і ви поділитеся зі мною своїм враженням. А наразі про дихання на сьогодні досить. До зустрічі! Підписуйтеся на канал Maksimuza, ставте вподобайки, коментуйте, коментуйте, чи давати вам це дихання, чи вам це не цікаво. Добре? На зв'язочку.